Вітаю вас, друзі! В цьому випуску ми поговоримо про те, що в Україні, а насправді і на Росії вир емоцій. А все через таємний форум та несподівану заяву Буданова. Розпочнемо з того, що вчора з'явилась така гучна новина, повідомлення про те, що у Львові таємно пройшов форум російської опозиції. ЗМІ повідомляють, що на форумі було понад 40 учасників від провідних опозиційних об'єднань, що у роботі форуму взяли участь представники всіх трьох добровольчих батальйонів. Також на форумі були представники Офісу президента України та Верховної Ради. Зазначається, що на форумі вирішили створити постійну російну структуру для підтримки силового опору. І як тільки з'явилася ця новина в Україні, в соціальних мережах такий гвалт піднявся, такий вир емоцій справжній. Зокрема, я хочу вам в цьому випуску показати пост від Симороза Олега Олександровича, нашого ветерана, який так емоційно опублікував, написав, що нібито клоуни і що це Львів сьогодні. Більше того, були навіть крики від мера Львова Садового, який звернувся до правоохоронців. Він заявив, що це нібито якийсь жарт і що відправив запит у відповідні правоохоронні органи. Звісно, і на Росії не обійшлось без емоцій. Так звані хороші русські, та й не тільки, почали писати, що це нібито псевдоопозиція, що це не справжня опозиція, і начебто справжня опозиція буде вирішувати, що потрібно робити росіянам, виходячи з інтересів росіян, а не українців. А сьогодні з'явилося повідомлення, таке з одного боку несподіване, від очільника ГУР МО Кирила Буданова, тому що вчора він заяв не робив. Але судячи з того, що є певний вир емоцій серед українців, щоб заспокоїти українське суспільство, була опублікована його заява. Кирило Буданов підтримав проведення подібного заходу як одного з проявів боротьби проти кремлівської диктатури, що також сприяє перемозі України над державою-агресором. Насправді це дуже важливо, що цей форум пройшов у Львові. Це вкрай важливо і на це є декілька причин. Перша причина – це те, що про цей форум, про цей захід повідомляють міжнародні ЗМІ. Зокрема, є повідомлення на сайті Радіо Свобода, яке пише прямо, що у Львові пройшов форум російської опозиції в підтримку України. На жаль, країни Заходу підтримують тих так званих хороших русських, так звану російську опозицію, Юлію Навальну, та й не тільки, які по факту вони підтримують цей великодержавний імперський шовінізм. І для нас це вкрай погано. І я хочу нагадати ту новину, яка була 6 березня, що вже дійшло до того, що навіть коли запрошували першу леді України Олену Зеленську в США, то її хотіли посадити біля Юлії Навальної. І американські ЗМІ повідомили, що вона відмовилася взагалі летіти у США і бути присутньою на промові президента США Байдена.
Тому Україна зі свого боку, вона показує всьому світу, хто є справжньою опозицією. Точно не ті люди, які підтримують ці ідеї великодержавного імперського шовінізму. Ще один важливий момент, чому я кажу про те, що важливо, що цей форум відбувся в Україні і що саме справжня опозиція російська була присутня на ньому, що всі ці справжні опозиціонери, вони підтримують фактично те, що має бути з Російською Федерацією після розпаду. Є ще такий форум, є такий проект пост Росії, деколонізації Росії. І це також вкрай важливий момент, тому що росіяни, російське суспільство, воно повинно готуватися до того, що Російська Федерація розвалиться, ця московська недоімперія. І усі учасники форуму це підтримують. Я хочу навести такий один приклад для розуміння важливості цього. Це приклад щодо Саші Сотніка. Це російський журналіст, який раніше був дуже популярним серед російських лібералів, серед тих, хто виступав проти путінського режиму. І раніше він набирав багато переглядів на своєму каналі. Мова йшла про сотні тисяч, деякі відео набирали і до 3 мільйонів. А зараз, як тільки він підтримав форум вільних народів Росії, пост Росії, як тільки він виступив проти великодержавного імперського шовінізму і постійно про це говорив, одразу впали перегляди, і так звані хороші росіяни його вже дивитися не хочуть. Ось, якщо ми подивимося на те, скільки набирають його на останнє відео, це 15 тисяч, 20, максимум 30 тисяч. І це важливий показник. Адже, якщо ми, наприклад, подивимося на такі інші канали від росіян, наприклад, обманутого росіянина, обдуреного росіянина, то у нього з переглядом все нормально, до мільйона набирає майже кожне відео. В чому проблема така виявляється глобально? Що як тільки російський так званий опозиціонер, так званий хороший русський, починає у всьому звинувачувати Путіна безпосередньо, путінський режим, виступає навіть проти війни, проти агресії в Україні, але при цьому він не звинувачує російське суспільство, він не виступає проти цієї московської імперії, то тоді частина росіян його дивляться і дивляться досить активно. Адже, знову ж таки, робиться ставка на розкачку гордині, на те, що ця частина росіян, яка не підтримує путінський режим, що вони дещо інші, що вони особливі. Але все рівно вони залишаються в цій глобальній тоталітарно-депресивній секті так званого руського міра. І це вкрай важливо. Адже я окремо для так званих хороших русських у свій час заводив канал Веста ТВ, і мої відео також багато набирали. Мова йшла про сотні тисяч переглядів, деякі відео набирали мільйон і більше переглядів. А як тільки Я почав говорити правду, зокрема про те, що ця Московська імперія має розпастися, що народ Російської Федерації мають отримати свободу. Все, переглядів на цьому каналі стало як у Саші Сотника. Тобто 10, 20, 30 тисяч переглядів. Це для розуміння того, що насправді потрібно робити і що ці питання потрібно піднімати. Адже, на жаль, деякі наші українські блогери, вони знімають відео російською мовою, і вони свій контент вони заточують під так званих хороших русських, тобто під аудиторію Юлії Навальної. І в цьому проблема, адже це болюче питання для росіян, і його потрібно піднімати. Тому що якщо Російська Федерація буде і далі у вигляді цієї недоімперії, це постійна загроза для України. Потрібно піднімати і національні питання. Зокрема, якщо подивитися, наприклад, на такі відео, куди пропали фіно-угри і загалом про фіно-угорські народи, то вони також набирають багато переглядів, деякі відео набирають і мільйони переглядів. Це питання, хоч воно і болюче для росіян, але росіяни розуміють, що в цьому правда. І як тільки росіяни почнуть замислюватися над тим, хто вони, звідки вони, хто їх предки, то автоматично цей імперський шовінізм він починає вщухати, починає згасати. І росіяни мають сконцентруватися не на зовнішній агресії, а на вирішенні власних питань, в тому числі і на власній історії. І все повинно робитися для того, щоб ті російські справжні опозиціонери, які виступають за те, щоб силовим шляхом фактично ліквідувати цей путінський режим на Росії, ті росіяни, які виступають за те, що має бути пост-Росія, що народ Російської Федерації мають отримати незалежність, це і є справжня опозиція. І ніхто більше. І таку справжню опозицію потрібно підтримувати, а не так званих хороших русських. І нам зараз потрібно робити все для того, щоб пришвидшити нашу перемогу, щоб, відповідно, запускати необхідні процеси в російському суспільстві, але це робиться лише за допомогою правди. Правда, якою вона гіркою не була, але вона з часом візьме гору. Так казав наш каменяр Іван Франко, і так воно і буде. Друзі, ну а на цьому все. Дякую вам за увагу і до нових зустрічей в ефірі.